Я знаю, як це витрачати години свого часу для того, щоб знімати контент для своїх соціальних мереж. Експертний, інформаційний, розважальний. Я знаю, як ти стресуєш, як тобі не подобається, як ти говориш, що ти говориш на камеру. Ти навіть маєш презентацію, знаєш, що за чим тобі потрібно сказати, але як тільки включається камера, ти виключаєшся. Ти відчуваєш стрес. І це взагалі нормально, тому що говорити на камеру для нас неприродньо. Але я знаю, як тобі допомогти всього за місяць. За допомогою різних акторських технік від провідних викладачів з акторської майстерності я тебе навчу, як говорити на камеру і відчувати цю легкість, показувати свої емоції, бути природнім і взагалі не стресувати кожного разу, коли ти починаєш знімати себе самостійно на камеру. Я розповім тобі, як налаштувати світло, звук і взагалі простір навколо тебе і себе в першу чергу. Мене звати Аліна, я професійна акторка і викладачка з акторської майстерності, а ще я засновник акторської школи «Коро» у Кракові. Буду рада бути для тебе підтримкою, буду для тебе підтримкою і розповім, покажу і поділюся своїм досвідом. І головне, навчу тебе розслаблятися в кадрі і бути просто як ти є.